Ви дивитеся на грядку в листопаді і думаєте, що найгірше вже минуло. А от і ні. Саме зараз вирішується доля вашого стратегічного запасу вітамінів на зиму. Багато хто вважає, що капуста – це джунці, це овоч із бронею, якому нічого не страшно. Але чому ж тоді у січні половина вмісту погреба летить у компостну яму? Сьогодні ми не просто поговоримо про капусту. Ми розберемо головний парадокс листопада. Чому ідеальна на вигляд качанка може згнити за тиждень, а непримітна головка пролежить аж до весни. Я розповім вам те, про що мовчать виробники насіння, і ми раз і назавжди вирішимо дилему – рубати та квасити чи берегти та зберігати. Готові дізнатися секрет хрусту, який працює безвідмовно? Тоді рушаймо. Перш ніж ми візьмемося за ножі та сокирки, давайте зрозуміємо, з чим ми маємо справу. Капуста у листопаді – це не просто овоч, це біологічна бомба уповільненої дії. Усередині качана зараз відбуваються складні хімічні процеси. Цукри перерозподіляються, а клітинні стінки або зміцнюються, або готуються до руйнування. Історично наші предки не мали ані холодильників, ані супермаркетів. Для них помилка у виборі методу зберігання означала цингу взимку. Тому вони чітко знали – цю в бочку, а цю підвісити за качаригу під стелю. Ми ж часто плутаємо гібриди, терміни та методи. Сьогодні ми повернемося до витоків, але додамо до них сучасні агрономічні знання, щоб зрозуміти фізику процесу зберігання та ферментації. Давайте почнемо з найпершого кроку, на якому спотикається дев'яносто відсотків городників. Це погода. Багато хто панікує при перших заморозках і біжить вирізати все підряд. Але зупиніться. Капуста – баришня морозостійка. Легкий мінус, скажімо, до мінус чотирьох градусів, їй навіть на користь. Чому? Бо саме холод запускає процес переходу крохмалю у цукри. Це робить капусту смачнішою і, що важливо, підвищує концентрацію клітинного соку, який працює як антифриз. Але є нюанс. Якщо ж вдарить мороз нижче шести чи семи градусів, внутрішнє листя може підмерзнути. Зовні ви цього не помітите, качан відтане і виглядатиме цілком нормально, але всередині почнеться некроз тканин. Такий качан категорично не можна зберігати. Його потрібно терміново переробити.
А тепер давайте розберемося з тим, яка саме у вас капуста. Ви точно знаєте, який сорт росте на вашій грядці. Часто ми садимо розсаду, плутаємо бірки, а восени потім тільки гадаємо. Це дуже велика помилка. Є сорти, які генетично не можуть довго лежати. Наприклад, всіма улюблена Слава. Вона чудова для квашення, соковита, солодка, але в погребі вона згниє до Нового року, хоч як ви б там над нею не чаклували. А є такі собі кам'яні голови, як колобок чи амагер. Вони зараз можуть здатися жорсткими та сухими, навіть трохи гірчать. Але саме вони створені для тривалого зберігання. Їхній зоряний час настане у лютому чи березні. Подивіться на качан. Якщо він приплюснутий, це, скоріш за все, сорт для квашення. Якщо ж він круглий або овальний, щільний, немов камінь, це ідеальний кандидат на тривале зберігання. Починаємо огляд пацієнтів. Уявіть себе лікарем на прийомі. Треба ретельно з усіх боків оглянути кожну головку. Шукайте приховані загрози. Найбільша небезпека – це не ті дірки від слимаків на верхньому листі, їх можна просто зняти. Найгірше – це мікротріщини та сліди сірої гнилі біля основи кочериги. Якщо ви помітили найменший сірий пушок або відчуваєте навіть ледь помітний пліснявий запах, цій головці не місце у спільному сховищі. Спори грибка розлетяться миттєво. Ще один ворог – це гусениці, що сховалися глибоко всередині. Вони, повірте, у погребі не заснуть. Вони продовжать свій бенкет, прогризаючи ходи і забруднюючи капусту екскрементами, а це призведе до гниття зсередини. Такий качан краще одразу нашаткувати, вирізавши всі уражені ділянки. Є одне питання, яке постійно викликає суперечки в інтернеті. Чи потрібно капусту виривати з коренем, чи краще її зрізати? Давайте прояснимо ситуацію. Якщо ви плануєте зберігати капусту у підвішеному стані або ж у піску, то варто залишити довгу ніжку п'ять-сім сантиметрів, а в ідеалі взагалі вирвати її з корінцем. Корінь живитиме качан ще деякий час завдяки відтоку поживних речовин. Але якщо ви збираєтеся зберігати урожай на полицях чи у ящиках, довга кочерига може стати джерелом проблем, якщо почне загнивати. У цьому випадку просто зрізаємо, залишаючи приблизно три сантиметри. Головне правило тут – зріз має бути максимально чистим і сухим. Якщо зріз мокріє, обов'язково притрусіть його попелом або крейдою. Це проста дезінфекція, яка завжди працює.
Зібрали врожай з грядки. Що робити далі? Не тягніть його одразу до льоху. Це найбільша помилка. Капусті потрібен карантин та акліматизація. Якщо занести холодну капусту в теплий чи вологий льох, на ній миттєво з'явиться конденсат. Мокра капуста – це мертва капуста. Розкладіть врожай у прохолодному, добре провітрюваному місці, наприклад, у гаражі чи на веранді, на кілька днів. Дайте верхньому покривному листю трохи підсохнути, стати схожим на пергамент. Вони перетворяться на природну упаковку. Цей період підсушування є критично важливим для загоєння дрібних механічних пошкоджень, які неминуче виникають під час транспортування. А тепер подивімось, що відбувається у вашому сховищі. Ідеальні умови для капусти – це температура від нуля до плюс одного градуса, не вище. При плюс чотирьох вона починає прокидатися і активніше дихати, втрачаючи вологу та вагу. Вологість має бути високою, близько дев'яноста відсотків, але без крапельної вологи на стінах. Якщо у вас сухий підвал, капуста швидко зів'яне. Якщо занадто сирий, згниє. Якщо у вас немає термометра та гігрометра, придбайте їх. Це копійчані вкладення, які врятують ваш урожай на тисячі гривень. І ще одне. Капуста не терпить сусідства з яблуками. Яблука виділяють етилен, газ, що змушує овочі дозрівати і старіти. Поруч із яблуками капуста почне проростати. Розглянемо перший метод зберігання – піраміда або штабель. Це класика. Ви укладаєте качани на полиці качанцями догори. Важливий нюанс – вони не повинні торкатися один одного. Між ними має гуляти повітря. Якщо один качан захворіє, він не повинен заразити сусіда. Деякі садівники перекладають ряди папером або соломою. Це непогано, але папір може відволожитися і стати розсадником цвілі. Найкраще використовувати дерев'яні гратчасті полиці і не кладіть капусту прямо на земляну підлогу. Підкладіть дошки або піддони. Вентиляція знизу така ж важлива, як і зверху. Перевіряйте таку закладку раз на два тижні. А тепер про метод, який викликає шалені суперечки. Харчова плівка. Чи це працює? Так, і ще як працює. Але треба робити це правильно. Беремо лише ідеально здорову щільну голівку капусти. Знімаємо все пухке верхнє листя, аж доки не залишиться щільний білий шар. Зрізаємо качан під самий корінь і щільно, дуже щільно обмотуємо харчовою плівкою у кілька шарів. Головне – не залишити жодного повітряного проміжку між плівкою і листям.
Плівка створює всередині замкнену атмосферу з підвищеним вмістом вуглекислого газу, що фактично консервує овоч. Така капуста може зберігатися навіть за трохи вищої температури. Але якщо всередині була хоча б одна спора гнилі, ви отримаєте пакет із компостом. Ризик є, але результат того вартий. Якщо у вас достатньо місця, спробуйте метод підвішування. Це, мабуть, найбільш перевірений і надійний спосіб. Ви берете качани, які викопали з коренем, зв'язуєте їх мотузкою по дві штуки і підвішуєте до поперечки під самою стелею льоху. Капуста не торкається жодної поверхні, тому чудово провітрюється з усіх боків. Гризунам до неї дістатися значно складніше. У такому підвішеному стані капуста дихає, але точно не пріє. Єдиний мінус – такий спосіб займає багато місця. Але якщо ваш льох просторий, обов'язково спробуйте цей метод хоча б для частини врожаю. Саме так колись зберігали капусту у старовинних панських садибах. А якщо ви мешкаєте у квартирі і маєте лише утеплений балкон, то варіант зі скриньками саме для вас. Візьміть великі пінопластові ящики або дерев'яні короби, утепліть їх зсередини пінофолом, потім складайте туди капусту і пересипайте сухим піском або тирсою. Пісок тут слугує буфером, він забирає зайву вологу і тримає температуру стабільною. Але пам'ятайте, що на балконі температура може різко змінюватися. У сильні морози доведеться накривати ящики старими ковдрами, а під час відлиги обов'язково провітрювати, щоб капуста не запріла. Зберігання на балконі вимагає постійного контролю, розслабитися не вийде. Але що ж робити з тією капустою, яка не пройшла фейс-контроль, яка тріснула, підмерзла чи просто належить до сорту слава? Звісно, квасити. І тут багато хто робить велику помилку, вважаючи, що квашення – це спосіб утилізації непотребу. Ні, друзі, квашення – це висока кулінарія. Для ідеальної квашеної капусти потрібне біле, соковите листя. Зелене покривне листя дасть гіркоту і сірий колір. Тому безжально знімаємо все зелене. Капуста для заквашування має бути багата на цукри. Спробуйте шматочок листка. Він має бути солодким, як качан. Якщо капуста прісна, бродіння буде млявим, і продукт вийде м'яким, а не хрустким.
Поговоримо про магію ферментації, що змушує капусту ставати кислою. Це молочнокислі бактерії. Вони мешкають на поверхні листя. Наше завдання – створити для них ідеальні, просто райські умови. Їм потрібне тепло на старті, відсутність кисню і живлення у вигляді цукрів. Сіль тут виконує роль регулятора. Вона витягує клітинний сік, утворюючи розсіл, і пригнічує патогенну флору доти, доки наші корисні бактерії не наберуть силу. Якщо солі замало, капуста стане м'якою, навіть слизькою. Якщо забагато, процес бродіння загальмується, а смак буде надто різким. Тож забудьте про метод на око. Запам'ятовуйте золоту формулу хрускоту. Солі має бути рівно двадцять грамів на один кілограм нашаткованої капусти. Не столова ложка, не жменя, а саме двадцять грамів. Придбайте кухонні ваги. Це змінить ваше життя. І сіль має бути звичайною кам'яною великого помелу, жодної йодованої, жодної екстри. Йод вбиває бактерії та перетворює капусту на м'яку ганчірку, тільки чистий натрій хлор. Зважуємо капусту вже нашатковану, додаємо сіль і жмакаємо руками, але без фанатизму. Нам потрібно, щоб капуста пустила сік, а не перетворилася на мочалку. Тепер про добавки. Класика, звісно, це морква, але не переборщіть. Морква теж містить цукри, але якщо її забагато, вона може пофарбувати розсіл у рудий колір і змінити смак. Оптимально це три-п'ять відсотків від ваги капусти. Хочете пікантності? Додайте насіння кропу або кмину. Прагнете зимової свіжості? Киньте жменю журавлини чи брусниці. Дехто навіть додає шматочки антонівських яблук. Це все чудово, але пам'ятайте, основа – це завжди капуста. Добавки не повинні перебивати головний смак. І перемішуйте їх рівномірно, аби смак був ідеально збалансований у кожній банці. Дуже поширений міф, що квасити треба виключно на зростаючий місяць або у так звані чоловічі дні тижня. Чесно кажучи, бактеріям абсолютно байдуже, де знаходиться місяць. Їм важлива температура. Оптимальна температура для старту бродіння – це вісімнадцять-двадцять два градуси тепла. Поставте відро чи банки на кухні, але не біля самої батареї. Якщо буде надто гаряче, бактерії спрацюють занадто швидко, і капуста перекисне за два дні. Якщо холодно, процес не почнеться і капуста просто зіпсується. Місячний календар можете використовувати хіба що для самозаспокоєння, але термометр надійніший. Найважливіший етап, яким часто нехтують, це випуск газів.
Під час бродіння виділяється вуглекислий газ та сірководень. Він має неприємний запах. Якщо ці гази залишаться в товщі капусти, продукт почне гірчити. Тому двічі на день беріть довгу дерев'яну паличку або ніж і проколюйте капусту до самого дна в кількох місцях. Ви одразу побачите, як підіймаються бульбашки. Кажуть, що це капуста дихає. Робити це необхідно, доки триває активне піноутворення. Зазвичай це займає три-чотири дні. Як тільки розсіл посвітлішає, а піна зникне, процес вважається завершеним. Що робити, якщо соку вийшло замало? Таке трапляється, якщо капуста трохи сухувата. У жодному разі не можна залишати капусту сухою зверху. Усе, що не покрите розсолом, вкриється пліснявою або просто згниє. Приготуйте розсіл самі, столова ложка солі на літр кип'яченої води. Остудіть і долийте. Зверху обов'язково потрібен гніт. Це може бути тарілка, а на неї банка з водою або ж чистий камінь. Гніт тисне на капусту, витісняючи повітря і тримаючи її зануреною в рідину. Це гарантія того, що анаеробні бактерії будуть працювати правильно. Щойно активне бродіння завершилося, капусту треба терміново прибрати в холодне місце. Тепер наша мета – зупинити процес, щоб вона не стала надто кислою. Оптимальна температура для зберігання готової квашеної капусти від нуля до плюс двох градусів. Це може бути холодильник, льох або холодний балкон. На сильному морозі вона замерзне і при розморожуванні втратить частину свого хрускоту, але смак і вітаміни збережуться. А ось у теплі вона швидко стане м'якою і несмачною. Тож квашена капуста – продукт доволі примхливий і вимагає чіткої зміни температурного режиму. Уявіть ситуацію, ви спустилися взимку до льоху і помітили, що качани, які ви залишали на зберігання, почали загнивати. Не панікуйте, це ще не означає, що весь урожай пропав. Обережно знімайте все зіпсоване листя аж до здорової білої тканини. Звісно, качан стане меншим, але те, що лишилося, цілком можна врятувати. Використайте цю капусту для приготування борщів, голубців, або ж зробіть ліниві голубці і заморозьте їх як напівфабрикат. Головне – прибрати джерело інфекції з льоху, щоб запобігти зараженню інших овочів а І остання, але досить поширена проблема – квашена капуста стала слизькою або тягучою. Чому так сталося? Найімовірніше, ви перетримали її в теплі на початку бродіння, додали замало солі або ж використали капусту з надлишком нітратів. Чи можна її вживати? Якщо запах нормальний, кислуватий, то в борщі чи супі вона провариться і буде цілком безпечною. Але для салату така капуста вже не годиться, текстура занадто неприємна. Щоб уникнути цього наступного разу, чітко дотримуйтесь температурного режиму та пропорцій солі. Пам'ятайте, це чиста хімія, тому тут дуже важлива точність. Отож, друзі, капуста у листопаді – це не просто собі овоч, це справжній проект. Ми з'ясували, зберігати варто лише пізні сорти і тільки здорові голівки, а все сумнівне сміливо відправляйте на переробку. Пам'ятайте про двадцять грамів солі, про температурний шок для квашення і, звісно, про вентиляцію у погребі. Якщо ви дотримуватиметеся цих простих правил, то аж до самої весни на вашому столі будуть і хрумкі салати, і наваристий капусняк. Це не магія, це просто знання біології і трохи терпіння. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, тепер ви не припуститеся тих помилок, які просто знищують увесь урожай. Обов'язково підпишіться на канал, тисніть на дзвіночок і поставте вподобайку цьому відео. А тепер питання до вас. Який найнезвичніший інгредієнт ви додавали до квашеної капусти? Журавлину, яблука чи, може, буряк? Напишіть у коментарях, давайте обговоримо рецепти.